Добровольці військових формувань ловитимуть браконьєрів на водоймах Дніпропетровщини. Юнаки відгукнулись на заяву про нестачу кадрів у лавах рибінспекції. Заходи посилюють ще й через активізацію браконьєрських груп, які нерідко поводяться агресивно.
Юра!
Добровольці готові виходити на спільні рейди навіть у нічний час. У них в наявності плавзасоби і відповідне спецобладнання, у тому числі побутові тепловізори. Сподіваються активісти і на допомогу небайдужих громадян, які можуть повідомляти про незаконний вилов риби в акваторії Дніпра, Самари та інших річок. За останні роки кількість фактів браконьєрства зменшилась. Втім, пояснюють фахівці, це відбувається аж ніяк не через сумлінність рибалок і громадськість.
Взагалі зменшення пов'язано з тим, що за цей період рибінспекція перетворилася у державну службу, до цього вона просто була державною установою. Скоротилась кількість інспекторів, відповідно, скоротилась зарплатня і, відповідно, ну, розбіглися люди.
У нас разные группы создаются. Вот. Помимо этого отрабатываются точно так же и наркоточки вместе с милицией, и сепаратисты местные. Молодежь вся тренированная. Действительно нужна помощь, скажем так, с браконьерами. Уже никто не хочет, чтобы наши дети с нами вышли с обычными удочками, ничего не словили.
Як відомо, через нерест на водоймах регіону із 1 квітня по 10 червня діятиме заборона на вилов риби. Це не стосується рибалок, які ловлять з берега на одну вудку і один гачок.